Трохи інформації по запчастинам Tesla Model Y, шостий місяць двадцять третього року, це вже рестайлінг. Одразу почну з задньої сторони. Був придбаний бампер в колір, в зборі білий, бампер європейський, але по кольору підійшов. Вартість бампера чотириста доларів. Задні стопи по сто доларів жовтими поворотниками. Защита переднього бампера вісімдесят. Проводка переднього бампера без парктроніків п'ятдесят доларів. Оригінал нова. Ось такі туманочки по вісімдесят. Це оригінал, все оригінал, всі запчастини. Решітка бампера сорок. Направляюча заднього бампера п'ятнадцять. Накладочки всіх арок по шістдесят доларів. Далі підкрилки. Ось такі двадцять третього року. Вони вже йдуть трохи іншої форми, тому що навіть кінець двадцять другого року форма була інша. Ось такі підкрилки по шістдесят доларів. Крило було встановлено тайванське. Верніше, буде два встановлено тайванське, тому що оригінал дуже дорого в колір. Коштує десь сімсот доларів, вісімсот. А якщо підфарбування, то чотириста доларів. Вартість ось такого крила п'ять тисяч двісті гривень. Привезли ще одну партію запчастин. Тут у нас фари з двадцять четвертого року, лінзовані. На фарах є ось такі надписи, логотип Tesla, лінза. Зверху також є ось такий логотип Hella. І подивимось з задньої сторони. На радіаторах присутні наклейки. Але бачимо, що виготовлено в Китаї. Цього лякатися не потрібно, це оригінальні фари, тому що дійсно на європейський ринок попадають фари із Китаю. Дуже багато продавців, які продають запчастини з Америки, солодко чешуть, що китайські фари — це заліпуха, їх не буває, ми такого не зустрічали. Ось вони є настоящі оригінальні фари, так що нікого не слухайте, можете їх купляти. Зараз ми їх підключимо і подивимося, що вони працюють, бо дехто там дуже насипає, що їх потрібно підшивати там за сто доларів. Зараз ми це все перевіримо. Вартість таких фар по двісті п'ятдесят доларів за штуку. Корито в багажник двадцять доларів. Поріг лівий складається з двох частин.
Вартість його сто доларів, дві частини. Ось такі елементи багажнику по сорок доларів штучка. Накладка задньої панелі, там де скоба, сорок доларів. Двері в колір, але їх потрібно фарбувати. Рихтовки не потрібно, тільки пофарбувати. чотириста п'ятдесят доларів. Голі. І ось такий трикутник. Теж елемент багажнику. Це з боку карман. Вартість сорок доларів. Так, і ще ось таких дві полки в багажник. Це рахується як пол в багажник. По п'ятдесят доларів за штучку. І ще покажу камери в передні крила. Вони купувалися нові, оригінальні. І їхня вартість по сто доларів. Ось такі камери, інфрачервоні. Ось такий роз'єм. Це вже інфрачервоні камери. Тепер залишилось лише зібрати цю Теслу, підварити порожок, ну і їхати на малярку.